Не могли домовитися депутати щодо питання реформування інтернатних закладів. Воно передбачає скорочення кількох шкіл-інтернатів. Під ліквідацію потрапили Шостаківський та Пантаївський. На базі останнього планували зробити соціальний гуртожиток. Втім, проти місцеві жителі. Депутати проголосували за оптимізацію цих двох інтернатів. Що створять на їх базі, поки невідомо. І пам'ятник афганцям відкрили у селищі Новому. Його присвятили воїнам-інтернаціоналістам усіх поколінь. Ініціатива створити пам'ятний знак належить афганцям, які проживають у селищі. Грошима допомогли меценати. За півроку ідею втілили у життя. Встановили пам'ятник у центрі селища. Приурочили відкриття до дати тридцять чотири роки тому, відповідно до директиви міністра оборони С Р С Р, розпочалося виведення радянських військ до Афганістану. Новинці згадали загиблих воїнів і поклали квіти до пам'ятника.
Пошана загиблим і е, з- живим нашим. Е, Тому є можливість на всі ті е, заходи, які проводяться на протязі року, вони мають можливість, наші ветерани-афганці, прийти сюди. Це є п'ятнадцяте лютого, це коли день двадцять п'ята річниця виводу військ.